2 місяці арешту без права внесення застави. 20 червня Івано-Франківський міський суд задовольнив клопотання прокурорів та обрав запобіжний захід підозрюваному в умисному вбивстві, поєднаному із зґвалтуванням 9-річної дівчинки із селища Кути.
У відкритому судовому засіданні в залі суду клопотання слідчого СП ГСУ Івано-Франківської області Пащенка про застосування запобіжного заходу тримання під вартою щодо Михайлюка Віктора Івановича, який підозрюється вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого пунктом 2, пунктом 10 частини 2 статті 115 КК України, про Миколу. Клопотання задовольнити.
Нагадаємо, 9-річну дівчинку, яка зникла 18 червня у Кутах, знайшли вбитою ввечері цього ж дня в хащах на території селища. Правоохоронці вилучили записи з камер відеоспостереження та встановили особу, ймовірно причетну до вбивства. Ним виявився 34-річний родич загиблої.
В подальшому цього родича було затримано. І під час відпрацювання прилеглої території, там, де, ну, по маршруту руху дитини, було в подальшому виявлено її тіло. До встановлення місця перебування тіла дитини, як особи, яка може бути причетною до факту зникнення, було його затримано, доставлено в відділ, де він в подальшому ну, вже повідомив і дав ну, визнавальні покази, що він скоїв даний злочин.
Наразі, каже начальниця відділу захисту інтересів дітей та протидії насильству Івано-Франківської обласної прокуратури Наталія Фільварок, проводяться першочергові слідчі дії для з'ясування усіх обставин по справі. Також призначаються відповідні експертизи.
Сьогодні судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, а тому на 60 діб, як це передбачає Кримінально-процесуальний кодекс, підозрюваний буде перебувати у місцях несвободи.
Затриманому загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.